І ще двоє порятованих з неволі. Після кількамісячних перемов із ворожого полону вдалося витягти двадцятивосьмирічного електрика Миколу Велебного та сорокадев'ятирічного кухаря Ігоря Панчишина. Їх просто забули під час виходу з Дебальцівського котла, і вранці чоловіки фактично прокинулися в тилу противника. Ольга Павловська далі.
Цієї миті вони чекали з вісімнадцятого лютого, відколи потрапили у полон під час виходу з Дебальцівського котла.
Коли говорили, що нема кільця, кільце вже було. І ми знали, що ми є закриті. Ми тупо стояли і нас тупо долбошили. Градами, мінометами. Я повар, мусив годувати хлопців, я мусив стояти.
Їх, кухаря та електрика підрозділу, врешті просто забули попередити про відхід. Кажуть, коли прокинулися зранку, ані військових, ані техніки поруч не було. Голіруч проти озброєних супротивників вони не мали жодного шансу. двадцятивосьмирічний Микола Валебний каже, тримався лише, щоб побачити десятимісячного сина.
Напевно, якби не, не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що мене чекає жінка і баба, я, напевно, без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив.
Увесь цей час їх тримали разом у Донецьку. Визнають, їх змушували працювати, але годували та тримали у більш-менш прийнятних умовах. Микола Валебний до мобілізації шахтар. Каже, намагався зрозуміти, чому ж воюють його донецькі колеги.
Я тут каже, на війні менше на одного рота, в- рота в сім'ї. І каже, ще плюс, що тиждень їм там продовольство дає, як е, пайок Д Н Р видає. Каже, тушонка, крупи, отаке.
Переговори про визволення бійців проводив Дніпропетровський фонд оборони країни разом із групою «Патріот». Вмовляти бойовиків довелося дві доби безпосередньо на місці.
Обмена не было, то есть ребят отдали. Сложные переговоры. У всех есть дети, у всех есть жены, есть сыновья, кого ждут, вот, кто ждет. Поэтому давили на это.
Это пример народной дипломатии. Пока наша С Б У устраивает игрища, каким переговорщикам давать обменный фонд, каким не давать, люди договариваются сами без обмена и вызволяют наших людей.
Переговорники кажуть, загальна кількість полонених і досі невідома. Зараз пошукові групи намагаються встановити, кого тримають у полоні. Нацгвардійці, яким пощастило вийти на волю, зізнаються. І справді хвилювалися, що їх не знайдуть. Тепер найбільше хочуть бути поруч із рідними.
Я на ті теми з жінкою говорити не буду. Я буду лежати на дивані, проходити реабілітацію із жінкою.
Із родинами Ігор Панчишин та Микола Валебний врешті зустрінуться у Львові завтра. Після відпочинку у Дніпропетровську вони вже вирушили додому. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.